Там є. А ми сьогодні приїхали з нашими дітьми ось таке місце. Ньюхам Ферм. На це в Мідлсбру є такий район називається Ньюхам. Там є така дуже замечательна ферма. І що ми тут на щось ферму знайшли? Ми ти знаєш, покажи. Що це ящичку?
В цьому ящичку бджоли носять мед.
Правильно, тут такі соти називаються, да? Ось такі, бачиш, які? Вони всі однакові, ровненькі, ровненькі. Вони зроблені, ти знаєш, що із воска. От. А із цього, і сюди от бджоли, от там через таку дирочку, там є в стінці дирка.
Мед.
Вони влітають на двір, летять по, да, по квіточкам.
Мед. Мед.
І що Амія туди приносить?
Мед.
Мед, правильно. Колись ваш дід, о, да, дід, а прадід Василь займався медом таким в Україні ще. І було багато уліків. От все, у вашого тата, от татового тата. От, а ще зараз тато дядько Петро в Україні теж займається такими вуликами. Ми колись поїдемо в Україну, і ми з тобою в Гвоздів, поїдемо до дядька Петра. У нього багато є вуликів, і він нас угостить настоящим, справжнім от таким медом. От, і побачиш, в яких домиках вони живуть. Там таких багато-багато бджілок у його. Багато домиків спеціально називається вулик. От. Так зроблено, щоб дітки могли дивитися. І з цієї сторони теж можна так само дивитися. От так ми з Еміком ізучаємо, як происходить мед. От. Дуже інтересно зроблено. А ще в цьому місці є всякі отакі домічки. От, разні, разні домики. А це у нас назва цієї ферми. Там ми зараз знаходимося. А ми з вами прощаємося, любі друзі. От. І будьте завжди такими трудолюбивими, як ці бджолки. Бачите, як вони заботяться, приносять сюди нектар і роблять тут мед. І пам'ятайте, що бджолки стараються, стараються, і мед не так легко нам достається.